Якісний великий екран, потужний процесор, чудова автономна робота і функціональна система – це основні параметри, які хочеться бачити в новому планшеті. І ось Xiaomi Pad шість – той пристрій, який може стати ідеальним. Бо всі ці вказані параметри Pad шість забезпечує не за всі гроші світу, та він підтримує ще дуже круті аксесуари, про які я згодом розповім. Та спершу давайте перевіримо, що нового в телеграм-каналі Алло. Саме тут кожен день публікують актуальні новини, акції, знижки та ще безліч цікавого контенту. Переходьте за посиланням в описі і підписуйтесь. А ми повертаємось до Xiaomi Pad шість, і що мене дуже здивувало? Крута комплектація. Всередині знаходиться сам планшет і кабель живлення з зарядним блоком на тридцять три вати. І ви можете придбати чохол-клавіатуру з українською розкладкою і стилус, який підтримує чотири тисячі дев'яносто шість рівнів натиску, і він вже є в продажі. Крім того, стилус не потрібно заряджати кабелем від мережі. Достатньо його піднести до ось цієї зони, і він автоматично приєднається і буде заряджатись бездротовим способом. На самому корпусі можна знайти кнопки живлення і регулювання гучності, чотири мікрофони для чіткого захоплення вашого голосу, ю ес бі Type-C порт стандарту три два Gen один, який підтримує швидкість передачі даних до п'яти гігабіт на секунду при використанні кабелю цього стандарту. Також ви на корпусі знайдете чотири стереодинаміки з підтримкою Dolby Audio, які разом створюють неймовірно якісне стерео. Прослуховування музики чи перегляд фільмів стануть більш захоплюючими і глибокими, порівняні навіть із динаміками недорогих ноутбуків. І це все вдалося реалізувати Xiaomi в тонкому, але міцному корпусі. Товщина шість п'ятдесят один міліметр дарує неймовірні відчуття від користування планшетом. Та не переймайтесь, продумана конструкція не дасть планшету зігнутись і втратити працездатність. Ну і наостанок про зовнішній вигляд. Корпус зроблено із матового практичного алюмінію, що дозволило зробити Pad шість легким. Його вага становить чотириста дев'яносто грам. А основна тринадцятимегапіксельна камера планшету може знімати відео в якості чотири ка тридцять кадрів на секунду. Та час переходити до передньої панелі, на якій знаходиться одинадцятидюймова ай пі ес-матриця, що має однакові рамки з усіх сторін і захищена склом Gorilla Glass три. Цей екран має неймовірну щільність пікселів завдяки роздільній здатності дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу вісімсот крапок, а десятибітна матриця разом з підтримкою кольорового діапазону ді сі ай пі три дозволяє отримати реалістичну передачу кольорів. А для забезпечення комфортного користування пристрою при недостатньому освітленні Xiaomi встановили, крім стандартних функцій автоматичної яскравості і режиму читання, ще й функцію адаптивних кольорів, яка відкоригує кольорову температуру екрану в залежності від навколишнього освітлення. Також дисплей підтримує технологію Dolby Vision, і при перегляді відео в YouTube з'являється спеціальне вікно, яке дозволяє відкоригувати зображення і звук для досягнення максимального експірієнсу від перегляду. Крім того, дисплей підтримує частоту оновлення сто сорок чотири герци, та щоб їх реалізувати, потрібен потужний процесор, тому зустрічайте Snapdragon вісімсот сімдесят. Це семинанометровий чіп, який є нащадком легендарного Snapdragon вісімсот шістдесят п'ять. Тому можете не перейматись на рахунок продуктивності цього S O C. Він забезпечує флагманську швидкість роботи і продуктивність в застосунках. Одна з найвимогливіших ігор останнього часу, Wreckfest, працює на Xiaomi Pad шість зі стабільним фреймрейтом на максимальних налаштуваннях. І при цьому планшет витрачає за півгодини гри одинадцять відсотків заряду, що теж крутий показник, як для одинадцятидюймового екрану. При перегляді YouTube Xiaomi Pad шість розряджається на шість відсотків і його батареї на вісім тисяч вісімсот сорок міліампер годину. За заявами виробника, вистачить на шістнадцять годин перегляду відео, шістдесят п'ять годин прослуховування музики або двадцять сім діб в режимі очікування. Крім того, Pad шість підтримує найрозповсюдженіші стандарти швидкої зарядки, такі як Quick Charge від два нуль до чотири нуль, Power Delivery два нуль і Mi Fast Charge один нуль, що дозволить вам живити планшет від будь-якого зручного зарядного блоку. Та щоб реалізувати весь потенціал потужного S O C, потрібна продумана система. І у нас встановлена M I U I Pad чотирнадцять, що побудована на базі Android тринадцять. Це зручна та продумана система, яка з легкістю дозволить працювати з кількома застосунками. Знизу на головному екрані знаходиться панель швидкого запуску програм, куди ви можете додати сім улюблених, і вони будуть відображатись будь-де. Якщо зробити свайп справа чи зліва панелі згортання програм, ви можете відкрити одночасно до трьох застосунків, два в режимі розділення і один в вигляді вікна. Крім того, система порадує користувачів смартфонів Xiaomi знайомими, зручними налаштуваннями, що пришвидшує адаптацію до новинки. Та мультимедійний планшет повинен бути оснащений всіма сучасними стандартами бездротового зв'язку. І Xiaomi Pad шість підтримує Wi-Fi шість, Bluetooth п'ять два з підтримкою кодеків A A C, L H D C три нуль і L D A C. Крім того, в Pad шість встановлені чудові стандарти пам'яті, оперативка L P D D R п'ять, накопичувач U F S три один. І нам Xiaomi надають модифікації шість сто двадцять вісім і вісім двісті п'ятдесят шість на вибір. А восьмимегапіксельна фронтальна камера забезпечує високу якість передачі відео в тисячу вісімдесят пі, що дозволить використовувати Pad шість для роботи і відеоконференції. Ну і час переходити до висновків. Xiaomi Pad шість – це саме той пристрій, який порадує кожного. Він оснащений крутим дисплеєм з підтримкою частоти оновлення сто сорок чотири герци, варіативне програмне забезпечення і можливість перетворити Pad шість на повноцінний робочий пристрій з чохлом, клавіатурою і стилусом з бездротовим заряджанням. Ну і на цьому все. Дякую вам за те, що дивились відео. Ставте вподобайку та до зустрічі на каналі Алло. Бувайте!